Доброго вечора, ми з України.
Життя — це можливість.
Використай її.
Життя — це краса.
Милуйся нею.
Життя — це мрія.
Здійсни її.
Життя — це виклик.
Прийми його.
Життя — це боротьба.
Стань борцем.
Життя — це багатство.
Збережи його.
Життя — це пісня.
Доспівай її до кінця. Живи в гармонії і з позитивом, маємо здоров'я, майбутнє щасливе.
То зустрічайте, вас вітає команда Orange Life Підлісненської гімназії, де точно знають:
Здоров'я завжди у ціні. Про здоров'я ти вчасно подбай, позитиву в житті не втрачай. На пробіжку щоранку вставай, а як настрій, танцюй та співай. Харчування своє контролюй, солоденьким себе не балуй. Фрукти, овочі щедро додай, вітаміни важливі, ти знай, разом щодня ми про здоров'я дбаєм. Щодня, щодня його оберігаєм. До нас, до нас доєднуйся сміливо, щоб до 100 літ у мирі жить щасливо.
Ми молоді і ми драйвові, сучасні технології нам всім знайомі.
Ми маємо друзів скрізь і всюди, у інстаграмі ми свої люди.
В тіктоці також не нудьгуєм, корисні відео монтуєм.
Запрошуємо щиро вас
і презентуєм свій колаж.
Нехай тік-ток веде нас у Карпати, щоб мама, я і тато.
І море часто кличе нас, читати також маємо час. А ще театр — це концерт для вас. Родина разом.
Це вже клас!
Нехай родинний відпочинок для кожного з нас
буде корисно проведений час.
Гімназія теж у ногу з часом, не буде нудьгувати з класом.
Фізкульт хвилинки в тік-ток знімаєм, користь для здоров'я з цього маєм.
Love me, love me, say that you love me. Fool me, fool me, go on and fool me. Dear, I fear we're facing a problem. You love me no longer, I know, and maybe there is nothing that I can do to make you do. Mama tells me I shouldn't bother, that I ought to stick to another man, a man that surely deserves me. But I think you do. So I cry and I pray and I beg for you to love me, love me. Say that you love me. Fool me, fool me. Go on and fool me. Love me, love me. Pretend that you love me. Leave me, leave me. Just say that you need me. Love me, love me. Fool me, fool me. Love me, love me. Fool me, fool me.
Нам МОЗ здорове харчування радить. В меню з'явилось безліч смакоти.
За Клопотенком всім нам харчуватись не завадить, не труся нам сосиски барвники.
Корисні омлети, смачні запіканки, салати і фрукти у нас є щодня. Ми любимо йогурти, сік і компоти, і сил додає нам каша смачна.
Про чисті руки дбаємо повсякчас, і це вже стало звичкою для нас.
Ми українці, отже сильні духом.
Ми українці загартовані життям.
Здоров'я наше — це не лише здорове тіло.
Тож пам'ятаймо, життя неможливо відфотошопити.
Утрачений час повернути.
Щастя намалювати.
Негатив затерти.
Тож живімо з позитивом.
Бережімо життя, це найцінніший скарб від Бога.
Цінуймо здоров'я, допоки є час.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості наші Особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна.